Вітаємо всіх на нашому каналі. 10-та серія «Наші будні». Не забудьте підписатися та поставити лайк. Приємного перегляду! На цьому тижні привезли наших двійняшок на операцію на колінних суглобах. Це Фея і Фішер. З Фішером ви вже знайомі.
Фіш, залишишся тут? Залишишся тут без нас? Будеш злитися на всіх? Не будеш, ти хороший хлопчик. Іди лягай. Іди лягай, зараз тобі водичку поставлять, окей?
Фішер, ти хороший пес.
Все, залишайся. Давай, іди сюди, іди. Іди сюди, іди, я тебе відстігну. Ну все, все, мій хлопчик. Все, давай. Нехай тобі щастить. Окей? Все, будь тут, я пішла, окей? Пока-пока. Фіш.
З минулих серій ви пам'ятаєте нашого нового британця. Привезли його на УЗД, так як в нього є підозра на пієлонефрит. Подивимось, що на УЗД, потім будемо здавати сечу на аналіз.
Сечовідна розширена.
А тут ми вже приїхали за нашими двійняшками. Операції пройшли успішно, тепер забираємо їх додому. Назвали їх там демонами, покусали пів клініки. Насправді вони дуже хороші, не знаємо, чому так. Процес випускання кішок після стерилізації на їхнє місце проживання. Тепер кошеняток не буде, і вони будуть спокійно собі жити і радіти життю. Усім привіт-привіт! Сьогодні в нас дуже цікавий день. Ми будемо ловити безхатніх собачок на стерилізацію. Є 7 собак, яких нам потрібно дуже-дуже прямо важливо зловити. Ми викликали ловця, приїхали на перше місце відлову. Собачка не підходить близько. Ви бачите, ловець намагається їй розмішати їжу. Да, як завжди, їх не обманеш. Їжу вона, звісно ж, не з'їла. І ось ми собі думаємо, що вона зайшла в підвал цього закинутого будинку, тому що жителі, які живуть, кажуть, що вона взагалі там завжди ховається. Зараз ми тихенько ходимо і закриваємо всі дирочки, звідки вона може вийти, щоб її закрити в приміщенні. І тихесенько піти, не лякаючи її ловити. Ви бачите, закриваємо всі двері.
Зараз прийде охоронець, покликали його, аби відкрити будинок, і ми могли потрапити і в будинок також. Там є прохід з будинку в підвал, так само і наверх.
Тебя сожрут? Нету.
Все, ми у підвалі. Починаємо пошуки. Територія досить немаленька, дуже багато проходів, дуже темно, так як світла там немає. Зараз будемо ходити шукати, де вона там могла сховатися.
Я не хочу туда залазить.
Да тут ужасно, понимаешь, если она там, мы ее просто оттуда не достанем.
Мне тут быть или с вами идти?
Пока побудь здесь.
Хорошо.
Собачку знайшли. Сидить вона, звісно, зовсім незручно, і ми навіть не знаємо, як її звідти доставати, виганяти, що робити. Зараз будемо думати. Зараз проходимо, покажемо вам, де вона там сховалась. Досить взагалі, досить незручно, досить далеко. Дивіться. Зараз, зараз. Спустимо вниз камеру. Просто людина туди пролізти ніяк не може. Дуже все вузенько, мало місця. А ось і вона. Бачите, як далеко сидить там. Заховалася і усе. Зараз будемо вигадувати, що робити далі. Підемо зараз на розвідку усього приміщення, аби зрозуміти, куди вона вибіжить, якщо ми її звідти вигонимо, і куди піде, аби ми могли перекрити ці ходи. Ура! Ми все-таки це змогли зробити. Собачка успішно піймана.
Подождите погладить.
Чекаємо, поки вона зараз засне, і будемо нести в машину.
Приїхали на інший об'єкт. Тут досить складно буде ловити собаку, оскільки тут відкрита територія, іде будівництво і вона може побігти будь-куди. Ідемо розвідувати усю територію. Он жінка говорить, що підкинули коробку з кішкою та кошенятами. Залишили ось ця коробка, залишили тільки дирочки для того, щоб їм було чим дихати. Але тут велика стая собак і всіх кошенят розірвали. Усе зайняли свої позиції. Ось наш колега, він буде спостерігати звідти, куди може побігти собака. Я буду стояти тут. Ловець пішов займати свою позицію, і жінка, яка їх годує, також стала ще з іншої сторони. Собачка не хоче виходити до нас, ми не бачимо її, тому я пішла на розвідку трохи поворушити кущі, аби вона пішла в сторону ловця. Поки я собачку не бачу, але вона десь має бути в цих кущах. Я тихесенько просто тут проходжу, поворушу кущі і піду, сховаюся знову на свою позицію. І будемо дивитись. Я навіть не встигла сховатися назад, як мені вже подзвонив ловець і каже, що все готово і можна собаку класти в машину. Так, вони засинають досить швидко. Веземо перших двох в притулок і їдемо далі. Так само швиденько і прокидаються. Наш третій об'єкт. Нам сьогодні щастить, будемо надіятись, буде так і далі. Тут взагалі прекрасно все складається. Ви можете зараз якраз побачити, як взагалі це все відбувається. Собачку відволікаємо. І все. Вона просто злякалася, вона нікуди не втіче, закрили усі ходи, куди б вона могла пролізти. І все, зараз її співробітники заспокоять. Вона, в принципі, має перестати на це реагувати, як на щось жахливе, страшне. І все, і піде потрошечки засинати, десь ляже. І ми зловили третю. Звати її Гретта. Потрошки вже куняє. Ми не підходимо, не лякаємо. Вона тихесенько зараз піде ляже.
Видишь, с одной стороны так плохо, когда так шприц застреет. Почему? Потому что может кожу.
Дай лапу. Дай.
В неї тут є два друга.
Молодец, ты мой хорошая собака, да.
Хлопчиків не віддають на кастрацію.
Ты такая смелая, смелая.
Ну і окей, боротися ми ні з ким не зможемо.
Боже, у тебя квартира тут целая, да.
Ось другий красунчик бородатий. Поставили їм такі будиночки, будочки, і вони тут живуть.
У тебя тут целая квартира, тебя что, постригли? Вот, и сразу.
Греттіка відвезли в притулок, приїхали на четвертий об'єкт. А тут усі наші собачки сидять у маршрутці. Зараз будемо вигадувати. Зараз закриємо другі дверцята, зайдемо в маршрутку і будемо ловити. Два хлопчики і дві дівчинки. Підкинуті сюди цуценята. Ви в минулих серіях бачили, як ми їх випадково знайшли взагалі. Мами в них немає. Вони рознервувалися трохи. Але ми не лякаємо їх, ми намагаємось підгодувати і починаємо ловити. Умницы.
Ой, это оно сейчас носиться по всей маршрутке будет, да?
Ай-яй, там есть дырка. Вот там аж еще большая есть под сиденьем.
Ну вот это ж туда баночка и упала, это. Пойду это сделаешь?
Ай, кто там такой хороший? Давай шприц.
В приоритете суки.
Так, я забрал. И просто смотри. Так, не пускай меня.
Всі спіймані. Веземо в притулок і їдемо далі. Вже зловили навіть більше, ніж сподівалися. Наш п'ятий об'єкт – це Дік. В нього, напевно, травма лапи, поки не знаємо. Самотужки зловити не змогли, тому приїхали і сюди.
О, вот мы уже и на выезде как раз.
Каталися за ним по усій базі. Ловець бігав, ми їхали на машині, тому навіть не вдалося вам зняти. Але так, ми його також зловили. Він уже заснув. Зараз ловець перевірить і будемо також вести в притулок і їдемо далі. Залишилась ще одна собачка.
Жопой?
Хорошо, Дикуля, хорошо, умница.
Шостий об'єкт, ось ця руденька собачка. В неї тут 9 цуценят, потрібно її зловити. І рудий, більш темний її братик. Ну, з братиком подивимось, нам головне зараз не злякати її і зловити її. А це їхня мама. Маму ми простерилізували давно, а дочку ніяк не могли спіймати, тому що вона не осідала на одному місці, вона тікала звідси, а зараз, поки цуценята, вже їм по 1,5 місяця, її можна зловити. А ось і її малюки, також дикуваті. Будь ласка, стерилізуйте своїх тварин, кому вони потрібні, от чесно. Будуть жити тут, потім простерилізуємо також. Супер, дівчинку спіймали, зараз будемо намагатися ловити її братика. Ось вона вже спить. Просто прекрасний день. Зловили 10 собак. Братика тієї собачки також ми зловили. Дякую всім за увагу. Чекаємо вас в наступному відео. Дуже вдячні, що дивитесь нас. А ми далі будемо працювати і старатися для вас і для них. Всіх обіймаємо!
Мы черри просматриваем.